When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather
Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Поки ще є час і ви ще думаєте, який рецепт паски вам підібрати, я вам хочу запропонувати свій новий, який я дійсно випросила у моєї напарниці. Як ви знаєте, ми зараз ходимо на волонтерську роботу, дівочий колектив, і серед нас є переселеночка, а вона щира україночка, яка вболіває за Україну. У неї рецепт на літр молока. Я роблю четверту частину, тут у мене двісті п'ятдесят мілілітрів. Так що от такі ось продукти нам потрібно. Ну, вони якби завжди стандартні продукти. Тут ми яйця бачимо, дріжджі, сіль, ванільний цукор, олія, сметани, масло, цукати, ну і, звичайно, мука. Але ми ж завжди шукаємо щось ідеальне. Можливо, от саме в цьому рецепті підібрані сама от грамовка буде ідеальна. Як завжди, розпочинаємо з опари. Склянку молока теплого виливаю в ємність. Від загальної кількості додаю, ну, десертну ложку десь отак цукру. Розкришуємо дріжджі. Повитягала всі свої миски, <laughs> такі більш парадні, святкові, все ж таки Paska, Великдень, світлий день. Треба, щоб все було красиво. Так, розтираємо дріжджі, цукор і даємо декілька ложок муки, просіяної, звичайно, тут у мене ось в окремій мисці. Розмішуємо і доводимо до такої консистенції, як, ну, якби сметана. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце, щоб ця опара збільшилася в декілька разів. Поки наша опара підходить, в іншій мисці з'єднуємо. Так, це два яйця. Сюди цукор висипаю, ванільний цукор, сіль. Цим же вінчиком розтираю. Можна скористатися і міксером, можливо, я зараз так і зроблю. Тоді тісто буде легше підніматися. Тепер сюди сметану.
Так, і олію. Пів цієї порції для того, що в мене тут ще розраховано і на змащування. І раз уже тут міксер, то трохи підіб'ємо міксером. Змішали, тепер все можна перебирати. Не пройшло і двадцяти хвилин, отак от піднялася опара у мене. І хоч навитягала багато красивих мисок, але все одно буду замішувати у своїй старезні цій, мені зручно. Тепер ці дві маси ми зараз з'єднаємо. Спочатку яєчну виливаю сюди і опару. Перемішую. І сюди замішуємо тісто. Тут у мене просіяна мука. Так, можна перейти вже на ручний заміс. Тісто липуче, але треба місити, тому що від цього залежить якість наших пасочок. Вони мають бути волокнисті і смачнезні. Я десь місила хвилин п'ятнадцять, і, як бачите, поки що масла вершкового не додавала. Тепер отак от я накриваю харчовою плівкою і буду вистоювати поки що це тісто без вершкового масла. Треба, щоб воно піднялося в декілька разів. Можна було, звичайно, скористатися і міксером, але я хотіла руками місити, так що ви дивіться вже самі. У мене пройшла година. Тісто піднялося, стало більш пухким, податливим. І зараз я буду вимішувати разом із маслом. Таке воно стало ніжне. Уже ще трохи липне до рук. Ну, це нормально. Так. Тепер тут у мене є готова суміш для паски. Тут і цукати, і ізюм. Я трохи так перетерла із мукою. І зараз сюди вмішу ще цукати.
Так, таке ось тісто. Я трохи змащувала руки олією. Трохи олії на дно. Ставимо. Знову накриваємо харчовою плівкою, рушником і ставимо в тепле місце. Тісто має піднятися в декілька разів. Пекти я буду отак старезних, не пам'ятаю, скільки їм років, мабуть, скільки я тут живу, тридцять з копійками, стільки і формам. Я їх отак застелила пергаментом. Пергамент у мене хороший, трохи так підростила. Діаметр форми у мене дванадцять сантиметрів, а висота десять. Так, пройшло ще година десь і п'ятнадцять хвилин, отак у мене тісто підросло гарно. Трохи муки отак от. І спробую тісто вилити на оцю муку. Миска тут у мене була не дуже чиста, то воно причепилося. Візьму його, просто скручу. Кілограмі двісті шістдесят чотири грами. Виклала я тісто для пасок. У чотири форми в мене вийшло. У трьох десь по триста двадцять, а у цій меншій, ну там грама, буквально десь триста десять. Накриваємо формочки знову ж або харчовою плівкою, або рушничком і ставимо, щоб піднялося тісто, ну, майже до країв форми. Так, мої паски пеклися сорок п'ять хвилин. Перевірила їх ось дерев'яною шпажкою. Суха, не хочу їх і перепікати сильно. Після того, як пройшло двадцять хвилин, я накрила верхівку фольгою, щоб не підгорала. Ой, м'якенькі які. Ага. І легенькі, і м'якенькі. Мені таки не терпиться паску вам показати, яка всередині. Хоч вона і тепленька ще. Ну, давайте отак. Я надіюся, що вона не сира. <laughs> Ой, ой, дивіться, яка краса. М-м. Пушочок, пушочок. М'яка, волога, волокниста. Знаєте, дуже важливий показник у мене для паски – це коли вона не кришиться в перший же день і на слідуючий день, впродовж декількох днів. Коли вона солодка. Дуже велике дякую за ідеальний рецепт паски. Беру на замітку. Підписуйтеся на канал. Друзі, від душі рекомендую цей рецепт. Спробуйте. Я випишу всю грамовку під відео і на відео, і закріплю в коментарі. Бажаю вам мирного великоднього свята. Бережіть себе, тому що війна у нас продовжується, повітряні тривоги тривають. Ми ще з вами зустрінемося обов'язково.
When we wake, hear the birds and see the sun.
Па!
Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.